Російська влада знову намагається переконати всіх, що у них усе добре. Центробанк урізав ключову ставку до сімнадцяти відсотків і оголосив, що економіка нібито повертається до збалансованого зростання. Але за красивими словами ховається зовсім інша реальність. Інфляція нікуди не зникла, бюджетний дефіцит намагаються закрити друком грошей, та він все одно зростає. Але хто заплатить за цю ілюзію стабільності? дванадцятого вересня Центробанк Росії знизив ключову ставку з вісімнадцяти до сімнадцяти відсотків. Офіційно у Центробанку Росії заявили, що таке рішення стало можливим завдяки уповільненню інфляції та усуненню перегріву економіки. Однак там зауважили, що наступні кроки будуть залежати від перегляду видатків бюджету на цей рік та проєкту основного кошторису Росії на наступний. Ну і від динаміки інфляції у другій половині року. Офіційно Центробанк заявляє, що інфляція в Росії уповільнилась до восьми відсотків річних, до кінця року опуститься до шести-семи, а у наступному взагалі буде на рівні чотирьох, чого і прагне досягти регулятор. Тому теперішнє зниження ставки покликане підтримати кредитну активність без втрати контролю над цінами. Однак, якщо подивитися на факти, то Центробанк, м'яко кажучи, лукавить. Формальне уповільнення інфляції, на яке посилається регулятор, насправді є ілюзією. У серпні ціни знизилися виключно завдяки сезонному здешевшенню овочів і фруктів. Якщо ж прибрати із розрахунків плодоовочеву продукцію, то решта товарів і послуг продовжували дорожчати, причому темпи зростання залишаються високими. Це означає, що будь-який ефект стабілізації зникне вже восени, коли врожайний сезон закінчиться, а ціни на продукти та послуги знову підуть вгору. Тоді чому Центробанк вдався до таких маніпуляцій? Вони що, не бачать, що відбувається насправді? Звісно, бачать, але рішення Центробанку знизити ставку – це не стільки економічна логіка, скільки політичний компроміс. Військово-промисловий комплекс, великі корпорації та бізнес-асоціації відверто критикували регулятора за дуже високу ставку, яка фактично душила доступ до кредитів. Голову Центробанку Ельвіру Набіулліну вже відкрито називають мало чи не головною винуватицею проблем у економіці та закликають судити за шкідництво. Але при цьому усі бояться назвати головну причину негараздів – війну, хоча всі все розуміють. Тому Центробанк пішов на поступку, знизив ставку на символічний один відсотковий пункт, щоб показати, що він готовий почути бізнес. Другий мотив – залежність монетарної політики від потреб бюджету. Лише за вісім місяців цього року дефіцит перевищив чотири трильйони рублів і продовжує рости. Мінфін перекладає його покриття на внутрішній ринок. Банки змушені масово купувати облігації федерального займу, а гроші на їх купівлю дає Центробанк через операції репо.
Це фактично прихована емісія. Гроші друкуються не напряму, а через банківську систему під заставу держборгу. У таких махінаціях ставка Центробанку втрачає свою ключову функцію. Регулятор не стільки контролює інфляцію, скільки обслуговує фінансування державного дефіциту. Однак, попри зниження ставки до сімнадцяти відсотків, кредити для бізнесу все одно залишаються фактично недоступними, тому що з націнкою банків ціна позик уже буде більше двадцяти відсотків. За таких умов підприємець може брати кредит лише для закриття короткострокових потреб. Жоден серйозний інвестиційний проєкт із довгою окупністю не зможе покривати такі дорогі кредити, і навіть державні субсидії не допоможуть. Ще один ключовий фактор – політичні ризики та фактична непередбачуваність правил гри. Наприклад, Генпрокуратура розіслала попередження більш ніж п'яти тисячам компаній через зростання цін на продукти. Позбавлені права вільного ціноутворення, бізнеси будуть просто закриватися, щоб не працювати собі у збиток. Разом із тим, у Росії триває хвиля експропріацій. Прокуратура, силові структури та регіональні суди під різними приводами конфіскують активи бізнесу. Це означає, що власність не захищена, а інвестор не може бути впевненим у завтрашньому дні. У таких умовах навіть зниження ставки не здатне компенсувати ті ризики, які тягнуть за собою інвестиції в Росії. Парадокс у тому, що сам російський уряд вбиває інвестиційний клімат в країні. Мінфін змушений агресивно вигрібати весь внутрішній ринок запозичень, щоби покрити дефіцит бюджету. В таких умовах банкам вигідніше вкладатися в облігації федерального займу під високу дохідність із гарантією рефінансування через операції репо від Центробанку, ніж ризикувати із кредитуванням приватних компаній. Відтак у держави лишається пріоритет на фінансування воєнних витрат та держзамовлень, тоді як приватні інвестиції згортаються, а економіка невпинно скочується у стагнацію. Однак неправильно було би вважати, що дії Центробанку лише символічні і не мають наслідків. Коли регулятор дає зрозуміти, що готовий і далі знижувати ставку, це тисне на рубль. Бізнес починає швидше скуповувати валюту, щоб оплатити імпорт, а люди переводять свої заощадження у долари та євро. Це розганяє курси валют, які і так останнім часом росли. При цьому держава змушена дедалі більше запозичувати грошей, а валютних надходжень обмаль через санкції. Як наслідок прискорення інфляції та росту цін. Для простих людей депозити при нижчій ключовій ставці стають невигідними, тому частина вкладників забирає гроші. За останні два місяці росіяни забрали із банків понад п'ятсот мільярдів рублів. Тільки за перший тиждень вересня з банківської системи витікли сто двадцять один мільярд. Люди перекладають гроші у валюту, дорогі покупки чи витрачають на повсякденні потреби. А це ще більше розганяє інфляцію.
Отже, підсумуємо. Кремль фактично запустив приховану схему друку рублів. Банки змушені купляти державні облігації, а Центробанк під ці папери видає їм гроші. Міністр фінансів Росії Антон Сілуанов фактично підтвердив, що за такою схемою вони і будуть закривати дірку у бюджеті. Відтак офіційні заяви про боротьбу із інфляцією – це лише намагання створити видимість, що все під контролем. У результаті тягар розпаду економіки перекладається на пересічних громадян. Їхні зарплати та пенсії знецінюються швидше, ніж ростуть, а заощадження з'їдає війна. Ото таке.